Друзі, привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. Я сьогодні вирішила сама, приїхала в магазин, хочу трошки прогуляти і заодно собі купити каву. Тут набагато вигідніше. Ми з Едією прихворіли, і чоловік сказав купити Едгарчику сок. Тут смачний дуже сок, свіжовижатий апельсиновий. Не знаю, зараз він є, йду туди, подивлюся. Він трохи дорогуватий, але дуже смачний. Ми якось купували. Я з цієї сторони майже ніколи не проходилася. Магазин, напевно, зараз скільки? 7, а магазин, якщо я не помиляюсь, до 8. Так що в мене є година тут походить, погулять. Ось з цієї сторони навіть людей немає. О, декор гарний, але ціна 40 доларів. Ну, гарненький такий. Повісить, кого гарні такі двері на будинок. Яка гарна чашка. Коштує 18 доларів, але така гарна. А тут по дві продається. Ось дві набором. А таку. А на що їх аж дві? Багато дві. Взяла я ось цей сок. Вони тут його зразу вижимають. Квіти такі гарні тут. О, тут. Це веду вас показати. Я завжди хочу спробувати ось це морозиво. Ось це морозиво. І ось ці макаронці. Ну, ціна в них 15 доларів. Якось куплю. А ось такі ці є. Ці не куштувала. Куштувала, то була з малину в шоколаді, а це тут арахісова паста, шоколад і банан. Ну, повинно бути смачно. Все смачне. Манго кусочками 10 доларів, 5 LB. Органік. Суп. Я ніколи не куштувала також такі супи, не знаю, смачні вони, не смачні. 9 доларів за дві штучки. О, це щось новеньке, якісь брецгелі із сиром. Із соусом такі. Ціна 8 доларів. Тут так голосна музика. Якийсь салат також з potato, з картоплею. Не знаю, люди, напевно, беруть, але щось так воно не апетитно виглядає. 6 доларів за цей салат. Що тут ще цікаве? Ось якісь з квасолею, квасоля і beef м'ясо. Якісь Не знаю. Пюрешка ось вам. Mashed potatoes готова пюре. 7 доларів купили. Хто прям не дуже любить чистить. А це піца кусочками, а це смачно виглядає. Ой, вкусно. Ще суп із лобстера. А це повинно бути смачно з лобстера. Де 10,47. Тут така штука, не знаю, я в неділю брала, автомат стоїть, якісь різні пробнички дають. Дивишся. Ого, цього разу аж два батончики. Зазвичай по одному дають. Цього разу два випало. Пішла я. Вода тут. Тут м'ясо, заморозка таке різне. Я йду каву дивитися, яка ціна. Порозбирали. Я завжди дивлюся на ці полотенця. Вони так нравляться, білі. Собі купить додому. Ось таких і таких. Ні, з якоюсь полоскою. Ось білі звичайні такі. І такі банні полотенця. 8 штучок. Да, 8 за 30 доларів. Вон знайшла Кока-Кола 33 долари за. Це якась, напевно, мексиканська. В таких баночках. Смачна. Бо Пепсі ось за 14, ну, дороговато. 33 долари. Там скільки штучок, не так багато. Ого, кава, яку я брала, подорожчала аж на 4 долари. Що так дорого? 27 була, коштувала, бувала на акцію 32. Тепер я не знаю, брати чи не брати. Щось дороговато і немає ніякої акційної. Там є якась, ну вона така, не знаю, з чим вона. Тепер не знаю. 44, то всі ще дорожчі. Ось Starbucks є. Ну, тоді вже і Starbucks не відрізняється Dark Roast. Ну, я не купувала Dark чорну, можливо, воно буде дуже сильно гірка. Да, цікаво. Ого, Tim Hortons взагалі 45 доларів. Нічого собі ціни підскочили. Кремери. Я люблю ось цю, оце печиво смачне воно. Бевіта. У нас в Україні також продається.
За 9 доларів з корицею. Несквік ось велика. Треба якось купити дітям. Шоколад. Така здорова. Скільки тут? Кіло 275 за 9 доларів. Сьогодні відео буде, що я хочу ще скуштувати. Ось ці також біскотті. Якісь вони італійські, напевно. За 11 доларів. Там з горішками. Дивіться, які гарні свічки. 24, правда, ціна гарна. 24 долари жолудь, гарбуз і грибок. Оце красота. Для декору поставив, але люди порозбирали вже скільки було. Забрали. І такі ще подушки. Також до них жолудь такий. Що тут ще є? Така. Ну, ціна 17 доларів. І така. Мені цей жолудь подобається гарненький. І ці гарні теж. Ой, це доріжки. Це цікаво, що таке. Схоже, щось на карамель побита така. Карамель, напевно. А, honey, з меду зроблено. Як карамель. О, вже на це новорічні різні прикраси привезли. Печиво. Пачечка така. Хто брав такі пачки? Зберігав там всякі штучки. Голки ми колись вдома ложили, нитки різні. Оце гарно. Так, це ще ми встигнемо подивитися, йду я далі. Бо час летить дуже швидко, вже як 20 хвилин я тут. Я сьогодні одну якусь вкусноту знаходжу. Фісташки в шоколаді. Чи то мені так шоколаду хочеться.